Зазвичай не прийнято забирати тільки своїх. Тобто, коли ми працюємо в лінії, ми забираємо всіх, хто потребує допомоги. Не секрет, що лінії оборони будуються не тільки в межах одного підрозділу, там є підрозділи різного напрямку. Це може бути і Збройні сили, це може бути Нацгвардія, це може бути поліція, може бути навіть місцеві гражданське населення. І всі, хто потребує допомоги, хто отримав поранення або його стан потребує втручання медичного працівника, абсолютно всім надаємо допомогу. Наприклад, є місто Вовчанськ, де ну, близько, напевне, п'яти місяців перебував наш медичний підрозділ, там була наша передова хірургічна група створена. Ми надавали допомогу всім, і місцевим жителям, які отримували поранення після обстрілів, і національній поліції, ну, всі, і Збройні сили, тому що ми були найближче до всіх. І саме там така була робота. Тому немає різниці, допомогу надаємо всім. Є певний запас медикаментів і обладнання, які знаходяться на передовій хірургічній групі. Це з розрахунку, дивлячись, яка ситуація, це може від, від трьох-п'яти днів до двох тижнів будується запас. Також на передовій хірургічній групі є такі препарати, як препарати крові, які потребують певного температурного режиму зберігання, також використання. І коли підходить термін, ці препарати потрібно віддавати далі, наприклад, на шпиталі, де вони швидше будуть використовуватися. Тобто у нас є певний запас, який ми для себе зберігаємо, і коли поступає поранений і потребує переливання крові, ми це проводимо. Ось, тому і в цьому напрямку працює логістика, тому що це декілька ланцюжків, де, де треба отримати компоненти крові, перевести їх на наше П Х Г, відповідно, потім, коли підходять певні сроки, перевести його знову назад. Також це ж продукти харчування, вода і багато речей. В принципі, автомобілі, які забезпечують надання медичної допомоги, вони і допомагають перевозити ці речі. Тому що коли ми можемо доставляти хворого, наприклад, там в підрозділ, ми можемо поставити якийсь там ящик з ліками, чи з розчинами, чи ще чимось. Також є окремі автомобілі, які працюють саме в цьому напрямку, коли телефонує старший передової хірургічної групи, каже, що у нього закінчується там якийсь певний розчин. Ми відразу плануємо, в який це термін доби буде проводитись, наскільки це потрібно вже зараз, чи можемо там дочекатися іншого часу, і проводимо дооснащення. Ніколи не було проблем з, саме з логістичною ситуацією. Да, буває, ворог нам заважає це проводити, тому що постійний обстріл, є небезпека дронів, а саме напрямку Вовчанська це була, напевно, найбільша, найбільша небезпека, тому що відстань від кордону дуже маленька, п'ять чи шість кілометрів, до чотирьох кілометрів.
До чотирьох кілометрів.
Тому якби це, в цьому напрямку завжди треба думати про безпеку.